Якщо у вас трапляються різні випадки, які можуть бути пов'язані з інфікуванням, тобто, наприклад, зґвалтування, чи незахищений секс, чи порвався презерватив, чи ви на вулиці наступили на голку, то треба звернутися негайно, бо клініка займається, як я вже наголосила, профілактикою лікування, і до профілактики у нас відноситься і доконтактна, і постконтактна профілактика. В такому випадку можна себе обезпечити від інфікування. Якщо ви звернулися на протязі сімдесяти двох годин, ви можете отримати тут якісну допомогу у вигляді постконтактної профілактики і не заразитися ВІЛ. Зараз ми е, працюємо методом ІФА, імуноферментним е, методом. Це експрес-тестування, а також імуноферментний аналіз ми робимо, наприклад, для підтвердження ВІЛ-інфекції. Ми робимо так звану ідентифікацію. Ми відправляємо кров пацієнта нашого до лабораторії, яка і підтверджує нам наявність ВІЛ-інфекції.